чотирнадцятого січня у міському палаці культури імені Олексія Шабельника урочисто віншували бердичівлян, які своїми досягненнями та здобутками прославили наше місто на обласному, всеукраїнському та міжнародному рівнях. І, певно, для жодного з городян можливість отримати на головній сцені міста свою відзнаку не була такою важливою, як для юного бердичівлянина Вадіма Левчука. У минулому році хлопець посів третє місце на всеукраїнському конкурсі творчості «Я маю мрію» у номінації «Монотипія» та перше місце на обласному фестивалі «Райдуга» у номінації «Інструментальний жанр». Скільки часу Вадім Левчук ішов до таких перемог, можуть сказати його рідні та педагоги, усе своє життя. Зараз Вадіму, у що важко повірити, чотирнадцять років. Він особлива дитина, з народження має вади здоров'я.
Кожна мама очікує народити здорову дитину, а в мене народилась особлива. Я була у розпачі, не знала, куди йти, що робити. Осталась одна і Вадим було дуже важко.
Більше десяти років тому доля подарувала пані Світлані зустріч із психологом-педагогом Ангеліною Лукіянчук. Разом, кажуть, і почали працювати над тим, щоб Вадім розвивався.
У нас був такий час, нелегкий час, коли приводив його ще дідусь на заняття і просив: будь ласка, допоможіть, ви допомагаєте всім діткам, допоможіть, щоб Вадим почав розмовляти. Я дивилась на цього хлопчика, я бачила його, ну, скажімо, можливо, ту біль, ту цікавість в очах. Ну, я не знала, як йому допомогти конкретно в цьому випадку, тому що випадок у Вадима унікальний. І ми розпочали з його мамою просто експериментувати. Ми вчили його концентрувати увагу. І коли Вадим у нас, я підбирала різні вправи, я підбирала різні методики, які, ну, ну, на жаль, можливо, <laughs> навіть ще і не описані вони були, просто ми працювали, цільово працювали на хлопчика. І у нас були перемоги. Півтори хвилини Вадим дивився мені в очі і виконував ті завдання, які ми йому давали.
Синдром Рубінштейна-Тейбі – це генетичне захворювання. Вадим ні однієї секунди не сидів, в нього він не мав, не міг концентрувати увагу. Він завжди бігав, пригав. З Ангеліною Вікентівною ми досягли вершин. Перші півтори вже хвилини це була для нас дуже велика подія, те, що він концентрує увагу.
Значні успіхи, розповідає мама Вадіма, прийшли і після відвідин реабілітаційного центру в Житомирі, і після дельфінотерапії у Хмільнику. Хлопчик розуміє, що йому кажуть, знає алфавіт, по-своєму вимовляє слова, розрізняє кольори.
І Вадік візьме зараз синій колір. Море.
Да? Так як море, давай синій кольор.
Коала.
Уже третій рік Вадім за індивідуальним графіком навчається у четвертій школі. Нині опановує ті ж предмети, що й усі третьокласники – математику, українську мову, образотворче мистецтво та інші. З особливим учнем в навчально-виховному комплексі номер чотири працюють логопед, хореограф та вчитель початкових класів.
Півень.
B B O B B
Молодець. Верблюд.
B B U
Де верблюд?
B
Шукай, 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 не спіши, шукай, шукай. Верблюд. Молодець, умнічка.
B B U.
Ближче. Важкувато в тому плані, що ну, специфічний, дитина специфічна зі своєю хворобою, тому важко дається нам навчання, навчання в плані мови і читання. Він говорить він, я його розумію, які слова він говорить. Але щоб так сам він прочитав, не може він прочитати. Ну, це його хвороба. І сам написати він теж не може. Ми беремо ручку, рука в руці, моя рука, його рука, і ми пишемо. І все-таки, хоч в маленькому плані, але до життя він пристосовується. Тобто багато чого він вже знає. Ви бачили, що він і листя дерев знає, і багато предметів знає. Ну, будемо надіятися, що дитина не пропаде в цьому суспільстві.
Педагоги відзначають, що Вадім Левчук дуже старанний школяр з великим бажанням вчитися. Особливо йому до душі ті уроки, де треба рухатися – фізкультура і хореографія. Хореограф Зоя Резванюк свої заняття з Вадімом будує за тими ж принципами, що й з іншими учнями. Лише, каже, намагається підбирати музику зі словами. Хлопець їх запам'ятовує, а разом з ними і рухи, які треба виконувати. Значним досягненням є і те, що Вадім навчився не тільки танцювати, повторюючи рухи за педагогом, а й виконувати сольні партії. Хлопець, відзначає педагог, має гарне відчуття ритму і зовсім не боїться публіки. Навпаки, Вадім, і це помітно з його виступів на різних міських заходах, любить виступати на сцені, бути в центрі уваги та отримувати глядацькі оплески. А ще цю дитину називають хлопчик-оркестр. Опанував музичні інструменти Вадім завдяки мамі, яка має музичну освіту. Починав грати разом з молодшими братами, а через п'ять років уже став виходити на сцену як соліст.
У мене вдома багато музичних інструментів: фортепіано, баян, гітара, балалайка, ну, ударні інструменти у нас, і бубен, і ложки дерев'яні. Після Вадима я народила ще четверо дітей. І ми організували оркестр. Називався він «Вадим та його брати». Вадим передалось йому музикаль... музичний слух в нього. На фортепіано він може грати і годину, і дві години. Він придумує музичні вправи собі придумав.
Два роки тому у центрі для особливих діток «Насіння надії» Вадіма Левчука залучили до ще одного виду діяльності. Ним стала монотипія – різновид графіки, виконаний шляхом малювання на гладкій поверхні, що не поглинає фарбу. Малюнок переноситься на папір шляхом притискання.
Монотипія – це дуже цікава робота. Вона дає дитинці можливість бачити кольори, вибирати їх самостійно і робити відбиток. А коли отримував Вадим відбиток, ми починали уявляти, що може бути на цьому відбитку, як, як можна назвати. І от у нього прокидався інтерес.
Так, спільними зусиллями Вадім і доріс до своїх перемог, за які його відзначили в числі сотень найкращих бердичівлян. Кожен з його навіть найменших успіхів – це результат щоденної, копіткої та самовідданої праці найближчих людей. Народження первістка, який виявився особливим, спонукало Світлану Мазурець разом з однодумцями створити навчально-реабілітаційний центр «Насіння надії». І вже чотири роки тут допомагають родинам, у яких виховуються особливі діти. Хвороба, вважають тут, це не привід опускати руки, а стимул стати сильнішим, довести усім, що ти нічим не гірший. І Вадім Левчук – яскравий цьому приклад.
Дуже любляча дитина. Він любима дитина в родині, і ми його любимо в нашому центрі. І він відчуває ту любов і дарує її нам теж.
В дитячій лікарні сказали, щоб я його віддавала в інтернат, що з нього нічого не буде. Я їх не послухала, я слухала своє серце. Його любила наша сім'я, ми його полюбили таким, як він є. Батьки мають полюбити свою дитину така, як вона є.